дві тисячі тринадцятий рік позаду, залишивши після себе яскраві сліди як позитивних, так і негативних моментів. Сьогодні ми визначимо топ десять найгучніших подій, які переживала Одещина протягом минулого року. Світова преса відмічає прогрес нашого земляка, акерманця, українського боксера Василя Ломаченка та називає його найперспективнішим в дві тисячі тринадцятому році. дві тисячі тринадцятий рік подарував професійному боксу багато молодих боксерів. За всіма критеріями світових спортивних видань у минулому році Василь Ломаченко – найперспективніший боксер року, дворазовий олімпійський чемпіон, який у жовтні провів свій перший бій у професіоналах. Саме у Василя Ломаченка одна із показових кар'єр у аматорському боксі. Він провів триста дев'яносто шість поєдинків і лише раз програв. Василь виграв золото Олімпіади в Пекіні у напівлегкій вазі, а вже після у Лондоні завоював золото у легкій вазі. На виконання програми економічних реформ на дві тисячі десятий — чотирнадцятий роки «Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава», Закону України про екстрену медичну допомогу, національного проекту «Вчасна допомога в Україні» у дві тисячі тринадцятому році в Одеській області розпочато реформу швидкої медичної допомоги. Єдина система екстреної медичної допомоги має на меті створення нової організаційної моделі на основі одного центру управління, фінансування за рахунок обласного бюджету, проведення сучасних технологічних заходів для поліпшення роботи бригад швидкої медичної допомоги. Реформування проводиться в два етапи і триватиме ще протягом дві тисячі чотирнадцятого року. В Одеській області з першого квітня дві тисячі тринадцятого року стартував дитячий народний медогляд. Диспансеризація дітей Одеської області стала продовженням реалізації програми народного медогляду, яка пройшла в дві тисячі дванадцятому році, і завдяки якій десятки тисяч мешканців Одеської області зберегли здоров'я, а тисячам врятували життя. Протягом дві тисячі тринадцятого року кваліфіковані медичні спеціалісти перевірили стан здоров'я дитячого населення Одеської області, а саме трьохсот п'ятдесяти чотирьох тисяч дітей шкільного та дошкільного віку. Бригади спеціалістів складалися з кваліфікованих лікарів-неврологів, стоматологів, хірургів, офтальмологів і педіатрів, які на базах медичних та навчальних закладів здійснили комплексне обстеження здоров'я маленьких мешканців. Завдяки дитячому медогляду десятки тисяч складних захворювань були вчасно виявлені, а подальший розвиток патологій попереджений. У травні в житті Білгород-Дністровського Одеської області сталася знаменна та довгоочікувана подія – третій етап чемпіонату світу з мотокросу. Змагання такого рівня в Україні було організовано вперше. В них взяли участь близько тридцяти учасників із сімнадцяти країн світу, які виборювали першість на трасі загальною протяжністю в одну тисячу шістсот метрів.
Півтори тисячі кілків, п'ятсот бетонних стовпів, півтора кілометра металічної сітки, три кілометри зеленої розділяючої сітки – все це праця людей, яка вимагала неабиякої віддачі, аби і учасники змагань, і глядачі отримали емоційне задоволення. Бюджет змагань з мотокросу у Білгород-Дністровському склав три мільйони чотириста тисяч гривень. За ходом перебігу змагань слідкували і європейські мас-медіа. Експерти відзначають, що у дні змагань пошуковий запит Акерману у системі Google збільшився до п'яти тисяч в день. А відтак Білгород-Дністровський отримав грандіозну безкоштовну рекламу міста не лише в Україні, але й за кордоном. В ніч на перше червня на південну Пальміру обрушилася небаченої сили ураган, злива та град, у результаті чого одна людина загинула та ще десятки постраждали. Було зламано тисячі дерев та пошкоджені десятки автомобілів. Штормовий вітер повалив станцію мобільного оператора та п'яти білбордів, а на проспекті Гагаріна шквал вітру зірвав покриття зі школи-інтерната номер два. Окрім того, було розбито скло у торговому центрі «П'ятий елемент» та розгромлені пляжі в Аркадії. Пошкоджені дерева падали на рейки та рвали лінії електропередач, зупинивши рух трамваїв та тролейбусів. Багатьом водіям навіть довелося ночувати у вагонах. Не встигла Одеса оговтатися від урагану, як вже сьомого червня на місто обрушилася сильна злива, затопивши центральні вулиці. Пішохідна зона перетворилася у величезну калюжу. Побоювання одеситів викликало те, що зі сторони порту Южний на Одесу насувався смерч. А вже чотирнадцятого червня Одеса постраждала втретє. Пройшлася сильна злива з градом, від якого знову падали дерева та опори ліній електропередач. У вересні на Одеську область обрушився у прямому сенсі цього слова багатотонний водний потік. Водна стихія вирувала декілька днів і наробила лиха. Під час потопу, викликаному сильними дощами, загинуло двоє людей та підтоплено десятки приватних будинків у Тарутинському, Арцизькому, Саратському, Болградському районах. У районі стихійного лиха було розмито залізничні колії на декількох відрізках ділянки Одеса-Березине між селом Березино і Арциз і частково автодорога Березино-Весела Долина. У населених пунктах Березино, Веселий Кут, Перемога, Червоне і Тарутине виявилися частково затоплені близько двохсот приватних будинків і двісті п'ятдесят господарств. Припинено електро- і водопостачання. Рятувальники евакуювали понад шістсот людей, з них дев'яносто дітей. Всіх їх розмістили в приміщеннях сільських рад та у будинках культури. Більше двадцяти людей, серед яких діти, літні люди та інваліди, рятувальникам довелося виносити із затоплених будинках на руках і переправляти на гумових човнах. Резонансною подією дві тисячі тринадцятого року стала трагічна загибель молодого жителя Білгород-Дністровського, моряка за професією Сергія Цимбаліста, який помер двадцять третього вересня в лікарні від ударів, нанесених невідомими.
У ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте вересня біля місцевого нічного клубу «Клумба» на вулиці Ізмаїльській посварилися хлопці. Справа дійшла до бійки. Одному з її учасників, Сергію Цимбалісту, були нанесені серйозні тілесні ушкодження, в результаті яких він був госпіталізований до міської лікарні. Травми були настільки тяжкі, що хлопець впав у кому. Його перевезли в Одеську обласну клінічну лікарню, де він помер двадцять третього вересня, так і не приходячи до тями. двадцять другого жовтня в Одесі було затримано екс-депутата Ігоря Маркова, а двадцять третього жовтня Печерський райсуд Києва ухвалив рішення про його арешт до двадцятого грудня. Маркову було пред'явлено підозру в організації злісного хуліганства, що передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до семи років. У дві тисячі сьомому році Ігор Марков побив учасників мітингу проти відкриття в Одесі пам'ятника Катерині Другій. Організатором акції була партія «Свобода». Кримінальну справу за цим епізодом міліція відновила після того, як дванадцятого вересня Вищий адміністративний суд скасував рішення Центрвиборчкому про реєстрацію Маркова нардепом. Він звинувачення силовиків відкидає, заявляючи, що його арешт політично мотивований, а причина – гостра критика влади за зближення з Європейським Союзом і заклики орієнтуватися на Митний Союз. тринадцятого листопада Одеський окружний адміністративний суд анулював ліцензію телеканалу А Т В, а сімнадцятого грудня Одеський апеляційний суд відмовив телеканалу в задоволенні апеляції, по суті перервавши існування каналу як медіа-одиниці. Одесити у такому рішенні вбачають політичне підґрунтя. Телеканал А Т В належить Ігорю Маркову, депутату, який виступив проти інтеграції з Євросоюзом, якого позбавили депутатського мандата і порушили кримінальну справу щодо подій дві тисячі сьомого року. Ігоря Маркова взяли під арешт, а телеканал позбавили ліцензії. Як повідомляє ряд засобів масової інформації, підставою для рішення стало те, що компанія не подала заяву про переоформлення ліцензії у зв'язку зі змінами в складі власників, які відбулися ще в дві тисячі дев'ятому році, а саме зі смертю Віталія Баранова, власника дванадцяти відсотків телекомпанії А Т В. За інформацією Нацради, про ці зміни стало відомо зі звернення Дмитра Порошина, який підкреслив, що А Т В порушує частину четверту статті тридцять п'ятої закону про телебачення і радіомовлення, яка зобов'язує телеканал протягом десяти днів з моменту зміни власника подавати заяву на переоформлення ліцензії. У листопаді указом президента України новопризначеним головою Одеської обласної державної адміністрації став Микола Скорик. Кінець дві тисячі тринадцятого року приніс Одеській області кадрові перестановки у обласній адміністрації. восьмого листопада Микола Скорик приступив до виконання службових повноважень і у перші ж дні роботи навідався з робочими візитами до районних адміністрацій. дві тисячі чотирнадцятий рік у законних правах. Що ж принесе нам рік прийдешній, покаже час.